Книга "Короткі думки" номер двадцять три. Просто мить. Радій кожній миті, бо маєш життя. Радій у добрі, будь завжди щасливим. Радій, усміхнися, щоб людські серця всі були хоробрі й неполохливі. Живи у добрі, плануй лиш любов, бо сонце горить і всміхаються зорі. Радій кожній миті, твори лиш добро. Життя розстеляється щастям, як море. Будуй все для щастя, всім найкраще даруй. Приходь, йди без просьби до кожного добром всюди. Та будеш ти світлим, і в серце людей ти все найкраще в житті подаруєш.